Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії працюють Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Про головне з життя краю наступні 10 хвилин. Нові пристрасті в Старій Раді. Під стінами Ужгородської міської ради зібралися громадські активісти та кілька депутатів з вимогою не проводити сесію міськради. Окремі народні обранці переконані, на цьому засіданні мали розглянути скандальні земельні питання. Проте сесія не відбулася. Міський голова Ужгорода переконує, не відбулася, бо і не була запланована. Сесія міськради все ж відбудеться у п'ятницю 23 жовтня. Офіційне повідомлення мають оприлюднити на сайті міської ради. Хірургічне відділення Ужгородської міської лікарні отримало нове обличчя. Силами міської ради тут зробили капітальний ремонт. За роки роботи відділення капітального ремонту тут не робили, не вистачало коштів на закупівлю матеріалів та найм робітників. Ремонт тривав 10 місяців. Після його завершення почали реконструкцію неврологічного відділення. Відкривали оновлену хірургію урочисто, червону стрічку перерізали міський голова та головний лікар Ужгородської міської лікарні.
У нормальних, у людських умовах ми маємо змогу надавати допомогу всім хворим. Ми є клінічна лікарня, ургентна, надаємо допомогу не тільки жителям міста Ужгорода, але й Ужгородського району, всім гостям міста, якщо їм це потребує. Зараз повним ходом йде ремонт загальноневрологічного відділення. Я думаю, що вони вже третину відділення зробили. В дальнішому ми ще дуже хочемо упросити і депутатський корпус, і так далі, зробити ремонт загальнотерапевтичного відділення, бо, на жаль, воно зараз дуже і дуже в неприглядному стані.
Економічний форум за участю президента двосторонньої українсько-румунської торгової палати, інвесторів, підприємців та керівництва ОДА відбувся в Ужгороді. Основна мета зустрічі – розвиток двосторонніх відносин в економічній та технологічній галузях. Оскільки Україна відкрита до співпраці, Румунія готова поділитися своїм досвідом у створенні сприятливого економічного клімату.
Румунські дипломати роблять ставку на розвиток економічних відносин з Україною і Закарпаттям зокрема. Тут велика кількість підприємств, які потребують інвестицій, а румунські бізнесмени готові вкладати кошти. Коло їх інтересу – деревообробка, пошив взуття, розведення птиці та кролів, а також виготовлення кормів.
Для розвитку економічних зв'язків між Закарпаттям, Марамуреш та Сату-Маре зараз відкрились великі можливості. Цьому неабияк сприяє і той факт, що вже діє угода про малий прикордонний рух. Підприємці обох сторін мають більше можливостей для співпраці. Крім того, Україна та Румунія можуть бути партнерами у різних європейських грандах.
Проект по забезпеченню водопостачання та очисних споруд презентували румунські партнери. Підприємство, яке має більше ніж 20-річний досвід у цій галузі, запрошує до співпраці і закарпатців. Їх технології вже використовують у сусідніх Болгарії та Молдові.
Гадаю, що в галузі комп'ютеризації технологічних процесів ми маємо що запропонувати Україні та Закарпаттю. Наша фірма спеціалізується на комп'ютеризації промислових об'єктів, проєктуванню, автоматизації, встановленню системи SCADA для перевірки і моніторизації промислових процесів.
Є що запропонувати і закарпатським прикордонникам. Румунські розробники передали представникам митниці технічну характеристику робосканера. З його допомогою можна пришвидшити огляд каміонів, літаків, потягів та кораблів. За один раз можна перевірити чергу зі 100 автомобілів. Наступна зустріч представників малого і середнього бізнесу з румунськими інвесторами відбудеться вже наступного місяця, 18-19 листопада в рамках міжнародних контактних днів.
В Ужгороді вручили відзнаки кращим працівникам дорожнього господарства України в Закарпатській області. Нагородження приурочили до Дня автомобіліста, яке відзначатимуть 25 жовтня. За сумлінну роботу дорожники отримали нагороди і від голови Закарпатської ОДА. Геннадій Москаль відзначив обсяг роботи, виконаних дорожніми службами, проте зауважив, що перед облавтодором досі стоїть завдання відновити дорожню інфраструктуру Закарпаття.
Перше питання – дороги, дороги, дороги. Якщо ми хочемо дійсно стати туристичним мекою для України, якщо ми хочемо, зараз ми ведемо всі перемовини з тими, хто проводив різного роду фестивалі, спартакіади, змагання, конференції, симпозіуми в Криму, значить, щоб вони їхали сюди, ми мусимо їм дати нормальні дороги.
26 жовтня у зв'язку з урочистим відкриттям реконструйованого прикордонного переходу Ужгород-Вишня-Німецьке буде тимчасово припинено оформлення та пропуск легкових автомобілів. З 11 до 15 години подорожуючим на легковому автотранспорті рекомендують обрати найближчий прикордонний пункт пропуску Малий Березний Убля. Він працює у цілодобовому режимі, і ті, хто прямує до Словаччини, також можуть скористатися прикордонним переходом Малі Селменці, Велке Селменце. Пам'ятник австро-угорському імператору Францу Йосифу відкрили у парку Шонборн, який знаходиться в урочищі Воєводино на Перечинщині. Політик початку ХХ століття часто бував на території Закарпаття, яке на той час входило до Австро-Угорщини. Він правив імперією впродовж 60 років, любив полювання та відпочинок на природі. Бронзова постать правителя у парку – це перший пам'ятник, встановлений Францу Йосифу після розпаду імперії.
Імператор Франц Йосиф – визначна постать в історії Європи. За його правління жителі Закарпаття, яке на той час входило до складу Австро-Угорщини, врешті змогли отримати цивільні права. До приходу чехословацького правління на території краю правителю було встановлено близько півсотні пам'ятників. Згодом вони були демонтовані, бо влада вбачала у них рудимент імперії.
Закарпаття входило в склад Австро-Угорської імперії, і це та епоха, яка тривала 68 років. Франц Йосип був останнім таким класичним імператором у Європі. Його називали прощальна епоха Старої Європи. Після нього вже все змінилося: революції, війни, пішли республіки, зовсім інші стилі управління.
На відміну від більшості скульптур та полотен, де імператор зображений у мундирі та з орденами, встановлений пам'ятник – це постать Франца Йосифа у формі для полювання. Біля його ніг відлитий з бронзи мисливський собака. Працював над проєктом ужгородський скульптор Михайло Колодко.
Для нього ми пригледіли місце вже коли парк відкрили, тоді подивилися таке найкраще на якесь містечко, яке би підходило для імператора, і місце це, яке ми зараз бачимо, було вже давно залишене для цього пам'ятника. На другу річницю відкриття парку ми презентували цю скульптуру.
Відвідав відкриття пам'ятника і консул Угорщини Ласло Віда. Наголосив на тому, що наші країни об'єднує спільна історія. Зараз Угорщина підтримує Україну у євроінтеграційних процесах. Керівництво сусідньої країни внесе свою лепту у розвиток туризму на Закарпатті.
И для того, чтобы подключить Закарпатье, вот этот туристический потенциал к Европе, Венгрия готова сделать все, что от нее зависит. Построить дороги до границы, построить совместно с Украиной новые контрольно-пропускные пункты и всячески способствовать тому, чтобы наши туристы могли приехать сюда и любоваться этим чудесным, чудесным краем, и чтобы украинские туристы, соответственно, могли приехать в Венгрию, в Европу, на бывшую территорию Австро-Венгрии, если хотите, и любоваться нашим, тем, что осталось из нашего общего прошлого.
Для гостей провели екскурсію парком, який є копією місцини, де розташовувався палац Шонборнів. Саме у Закарпатському воєводині полюбляв полювати останній правитель Австро-Угорської імперії.
Аби зробити Ужгород яскравішим, пішохідний міст підсвітили світлодіодними прожекторами. Систему розробили на одному з закарпатських заводів і передали на баланс міста. Обіцяють, що працюватиме вона в усі пори року. Дана система освітлення економна, споживає набагато менше електроенергії, ніж звичайні лампи. Проект реалізовували кілька днів.
Складності були такі, що більшість монтажних робіт виконувалася промисловими альпіністами. Буквально з мосту вони висіли, кріпили ці світильники, кріпили цю ленту. Складності були щодо кріплення до конструкції моста. Оділи ці люстри туди дуже-дуже коректно, без деструкції опор моста.
На цю годину у нас все. Готуємо більше і нове у підсумковому випуску о 19. Я бажаю вам гарного дня. На все добре. Зустрінемося.